Свято-Воскресенський собор знаходиться у центрі Рівного. Щодня відчинений для прихожан. Сьогодні не виняток. О сьомій ранку його двері відімкнув староста. Відразу зрозумів, що храм пограбували.
Коли зайшли, то на підлозі побачили, що валяються книжки там. От. Потім, коли включили світло, побачили, що в нас в храмі розкидані ящики валяються, і з них відкриті кришки, ну і відкритий малий сейф. І все, ми зразу тоді нікуди не ходили, все, викликали міліцію, викликали своє начальство, настоятеля і все.
Зловмисник проник у храм через вікно. Спершу виліз на будівельні рештування, потім розбив скло і на мотузці спустився всередину собору.
Думаємо, через вікно, там це сто відсотків, тому що з цієї сторони шнурок. Шнурок і по шнурку, на шнурку зав'язані вузлики, що по них він дуже маленьке віконечко. Ну, і інших слідів злому немає. Ну, ми вже все продивилися, куди можливо. Та тут решотки, бачите, понизу стоять. Навіть поставив табуретки. Дві чи три табуретки з цієї сторони стоїть отак до шнурка. Щоб це сто відсотків через це.
Зловмисник діяв швидко, брав те, що втрапило під руку, поцупив пожертви, також хрестильні ящики та хрести.
Ну, цінність важко зараз сказати. Ну, як говорю, хрест, от мій хрест, який вкрали, це він в районі двох тисяч коштує. Ну, але це хрест вже йому два чи три роки. От. В секретаря вкрали хреста, він десь приблизно три з половиною тисячі коштує. Новий, я зараз говорю про нові. Хрестильний ящик так, також десь дві-дві з половиною тисячі. От.
Скільки грошей було у скриньках для пожертв, настоятель достеменно не знає. Сума за три останні дні. двадцять першого жовтня Свято-Воскресенський собор у Рівному відзначатиме своє сто двадцятиріччя. Нині тут тривають підготовчі роботи. Священники кажуть, хтось напередодні зробив їм неприємний подарунок. Свято-Воскресенський кафедральний собор – найстаріший собор у Рівному. Незабаром відзначить сто двадцятиріччя. Ремонтні роботи, які присвячені цій події, тривають з літа. Оновлюється фасад будівлі. Зловмисник і скористався будівельними рештуваннями, аби проникнути у храм. Найвірогідніше, побувавши тут не раз і все ретельно спланувавши.
Наразі працівники міліції проводять необхідні слідчі та розшукові заходи, встановлюють усі обставини події. Міліціонери звертаються до усіх, кому відома будь-яка інформація, яка допоможе встановити осіб зловмисників, повідомити на лінію сто два.